Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 вересня, 25 рік. І буде в нас такий незапланований експеримент щеплення груші на пролитій, тобто на пролитій підщепі і не пролитій. Тому що декілька днів назад почав я щеплювати груші. І потім я зрозумів, що я всю свою підщепу пролив, що ось там знаходиться. Сонце засліплює, сідає ввечері. Ось це все пролите, бачимо вже щеплення. А груші, верніше, айву сідо, здається, я не пролив для щеплення груші. І почав я був щеплювати. <clears throat> Да, айва сідо. Сідо. І щепили. Щепили ми перший номер 1, домашня без назви. І яблунівську. Он, яблунівська. Яблунівська. І все. Потім я зрозумів, що вона не пролита, що я щось роблю не по правилам. І перестав щеплювати. І сьогодні 23. Ми пройшло 2 дні, як пролили ось цю підщепу. І зараз будемо щеплювати нашу осінню беребоска. Ну, це нашу, так, умовно так сказати, вона схожа. Будемо продовжувати щеплювати, ну і там будуть різні інші сорти. Нам буде вдосталь. І нам, щоб посадити садок і поділитися з тим, хто хоче. Ще раз кажу, ми робимо не масово, ми робимо не ціленаправленно, так сказати, на продаж. На продаж у нас йде, просто вон зроблено так само вишні по 5-10, ну, від 5 до 10 підщеп. Чому так робиться? Тому що не всі приживаються. Буває 50% не приживається, особливо коли ми робимо в такі пізні сроки, і в цьому році дуже холодно. Робимо з запасом, собі лишаємо скільки нам потрібно, декілька саджанців, а все інше йде, що лишилося, на продаж. Так що працюємо, тримаємось, гарний садок такий. Дякуємо, дякуючи дружині і доньки. Ось тут де підщепа, до речі, смородини наші всі пропали, але лишилися самі стійкі. Не знаю, як вони будуть жити, але ось, наприклад, що це таке? Вощ червонощоких лишився. Але то інша тема. Тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю працею і не лізти туди, куди він не розуміється. І тоді всі ми будемо жити в мирі, злагоді. Тримаємося.